Європейська комісія зараз вже готує кілька схем допомоги Україні у наступному році, і вони не включають в себе самі заморожені активи, а включають в себе можливість використання відсотків цих заморожених активів, які знаходяться в європейських банках. Я не знаю, наскільки Європейська комісія на сьогоднішній день вдасться прийти до домовленостей з Бельгією щодо використання російських заморожених активів. Мене не цікавить, не дивує позиція прем'єр-міністра Бельгії Барта Де Вевера, тому що він представник ось того самого право популістського спектру політичного життя, який зараз тріумфує в багатьох країнах Європи. Ми просто не дуже цікавимося бельгійською політикою, я розумію, але партія, яка зараз знаходиться при владі в Бельгії у коаліції з іншими політичними силами, бо вона стала першою на останніх парламентських виборах, це саме така правопопулістська партія. Барт Де Вевера свого часу теж називали фламандським Трампом. Так що тут все сходиться. І його позиція мене не дивує, просто до цього моменту, поки не була історія з замороженими активами Бельгія, невеличка європейська країна, і ніхто, можливо, не звертав увагу на те, який уряд там зараз при владі. Але от тепер можна звернути увагу, розібратися в політичній ситуації в Бельгії. Це те, про що я весь час кажу, що війна Росії проти України створює особливі можливості для правопопулістських сил, праворадикальних, до приходу до влади. І що це не те, що завтра відбудеться, це відбулося вже вчора. Тому що, скажімо, якщо б на чолі Бельгії був би, скажімо, зараз більш ліберальний прем'єр-міністр, може він шукав би якихось можливостей домовитися з Європою щодо російських заморожених активів. А Барт Де Вевер шукає можливості не домовитися з Європою щодо російських заморожених активів. Це абсолютно протилежна позиція. І вона дається в знаки на всіх можливостях європейців. І Путін дійсно цього чекає, бо він розуміє, що якщо ми не отримаємо європейської допомоги, то у лютому-березні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні щодо військової небезпеки додасться серйозна економічна криза. І він на цю кризу також ставить у своїй багаторічній війні на виснаження. Тому це не питання в тому, як європейців передати заморожені активи, а питання в тому, як зняти у європейців абсолютно обґрунтовані побоювання, що передача цих заморожених активів може зруйнувати фінансову систему Європи і стати величезною проблемою для Бельгії. Це правда. Тому потрібен якийсь реальний механізм, який би позбавив занепокоєння Брюссель і знайшов би правильну модель співробітництва в даному разі.
Давайте послухаємо, що пропонує президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. А йдеться про два варіанти е, знаходження розв'язання е, джерел коштів для України. Послухаємо пряму мову.
Today we are proposing to cover two-thirds of Ukraine's financing needs for the next two years.
Сьогодні ми пропонуємо покрити дві третини фінансових потреб України на найближчі два роки. Це становить дев'яносто мільярдів євро. Решту мають покрити міжнародні партнери.
So this is ninety billion euros.
І сьогодні ми представляємо державам-членам два варіанти рішень.
The remainder would be for international partners to cover.
Перший варіант – це запозичення від імені Є С, тобто залучення коштів на ринках капіталу з використанням бюджету Є С як гарантії, а потім передання цих коштів Україні як позики.
And today we are tabling two solutions to member states to agree on.
Це рішення потребує одностайності. Другий варіант, який ми сьогодні пропонуємо у правовому тексті, так званий репараційний кредит.
The first solution is E U borrowing.
Тут ми використали грошові залишки від заморожених російських активів у Європейському Союзі.
That is basically raising capital at the capital markets and using the E U budget as a guarantee for that, and hand this capital as a loan to Ukraine.
Ми беремо ці грошові залишки, надаємо їх Україні як кредит, а Україна повинна буде повернути цей кредит, якщо чи коли Росія виплатить репарації. Це рішення може бути ухвалене кваліфікованою більшістю голосів.
This solution must be established by unanimity.
Ну от, Віталію, чого очікувати, на вашу думку? І насправді про те, чи є в Європі консенсус щодо підтримки України фінансової, можна бачити з обговорень щодо цього, цієї ініціативи механізму PURL з закупівлі американського озброєння для України. Тут теж на цьому тижні досить багато новин. Ми бачимо, що з одного боку Польща задекларувала готовність внести в ініціативу сто мільйонів доларів, за словами міністра закордонних справ Польщі Сікорського, по мільйону за кожен сантиметр підірваної на замовлення російських спецслужб колії, що веде в бік українського кордону і доставляє допомогу. І Нова Зеландія з Австралією задекларували готовність долучитися до програми. Але водночас Італія заявила, що о, це передчасні розмови, адже зараз так багато йдеться про перемовини, і зараз за мить, напевно, буде укладена певна мирна угода, тож навіщо допомагати Україні, навіщо зброя, ми почекаємо. Ну і також бачимо позицію Брюсселя щодо, власне, цих заморожених активів. Тож чого очікувати, чи буде консенсус серед європейців і щодо використання заморожених активів, що зараз, як розуміємо, є ключовим для України, і щодо підтримки у закупівлі зброї для України, закупівлі патріотів, протиповітряної оборони та іншого найнеобхіднішого під час цієї під час, ну, фактично, напередодні річниці четвертої повномасштабного вторгнення росіян.
Ну так знову таки, це те, що я вам тільки що казав. В цій ситуації кожен користується моментом, щоб фактично продемонструвати власні політичні позиції. Ось ви згадували про міністра закордонних справ Італії Таяні. А він же лідер політичної партії, яка свого часу була заснована вже померлим Сільвіо Берлусконі. Сам Берлусконі, як ви знаєте, був хорошим другом Путіна і не приховував цієї дружби навіть після великого нападу Росії на Україну.
І при владі в Італії правопопулістський уряд. Звичайно, багатьом там може подобатися прем'єрка Джорджа Мелоні, яка підтримувала Україну послідовно завжди. Але вона правопопулістська лідерка. І якщо є вибір між Україною і Трампом, і позицією Трампа, вони, звичайно, оберуть Трампа, оберуть правий популіст, тому що вони самі праві популісти. Прем'єр-міністр Бельгії правий популіст. Якщо при владі в Європі знаходиться уряд, у якого є цінності демократичні, ліберальні, він, звичайно, Україну буде підтримувати, які б не були розмови про мирні угоди між Сполученими Штатами і Росією. Якщо при владі в Європі буде знаходитися правопопулістський уряд, він, звичайно, використає ситуацію, щоб не допомагати Україні під соусом того, що от зараз ідуть мирні перемовини, завтра буде мир, а навіщо нам витрачати гроші наших платників податків? І це буде абсолютно зрозуміло самим платникам податків, які голосували за ці правопопулістські сили. Так, ми підтримуємо Україну, вона жертва агресії, але зараз буде мир, зараз все буде добре. Україна все одно у Росії не виграє, та краще домовитися про мир на якихось умовах. І ми ще збережемо наші гроші. Тому чим більше буде правопопулістських урядів в Європі, тим менше України шансів залишитися на політичній мапі світу. Це дуже просте рівняння, і Володимир Путін знає це рівняння не гірше, ніж ми з вами. І він і працює над тим, щоб Європа стала коричневою. Щоб у Європі при владі були постфашистські, правопопулістські уряди. І щоб ці уряди ухвалювали рішення корисні для Росії. Чим довше буде відбуватися російсько-українська війна, тим більше у таких урядів прийти до влади по всьому європейському континенту.
В одного з польських аналітичних політичних видань зараз така реклама, ролик, як обличчя Дональда Трампа на обкладинці через таку головоломку перетворюється на обличчя Володимира Путіна. І тим страшніші такі тенденції, власне, з згадками і пам'яттю про події двадцятого сторіччя. Дуже не хотілося б, щоб такі тенденції превалювали в Європі і привели її саму до повторення власне, тих подій, які відбулися в двадцятому сторіччі, були для неї в значній мірі фатальними.
А обличчя Володимира Путіна перетворюється дуже легко на обличчя Адольфа Гітлера, якщо ще покрутити цю головоломку. І про це теж варто пам'ятати кожному, хто думає про майбутнє європейського континенту.
Що ж, хотілося б, щоб Європа і Сполучені Штати згадували сьогодні про цінності і тим е, гостріше ці е, цінності, сконцентрованість на них е, і готовність їхні, їх захищати, чим ближче країни знаходяться європейські до, до кордону з Росією. Це теж повчальний момент. Будемо сподіватися, що наші партнери у Східній Європі зможуть ефективно переконувати партнерів у Західній. Більше в наших наступних епізодах. Віталій Портников, Марія Гурська. До зустрічі.
Усього найкращого.